Бог закон встановив, подарував людям провідник. От так будете йти, будете йти правильно. Але люди пустились в різні роздуми і почали цей закон ізвращати потихеньку. Як саме можна? Ну, наприклад, читаєте ви інструкцію про розведення лаку для поклеєння обоїв. І там розколотити лак, почекати п'ятнадцять хвилин і ще раз розколотити. І у вас впали обої. Ви прийшли з скаргою, як? В мене обої впали в магазин. Він каже, там інструкція, виконав все так, як є. Все виконав. А ну там написано п'ятнадцять хвилин розкол... через п'ятнадцять хвилин розколотити. Ти точно через п'ятнадцять хвилин? Ні. Ти розколотив на дві секунди пізніше. Все, через це вони впали обої в тебе. Ти порушив закон. Порушив закон, і вони впали через це. А в тебе є... Ні, я точно через... А покажи свідчення. Покажи мені, де ти сфотографував часи до... на той день, коли ти почав колотити. І тоді, коли ти... в тебе є це? Нема таких фотографій. В тебе є свідки, що ти так робив? Нема. Значить, ти порушив закон. Все. Тебе треба судити по, по цьому закону. Бог, дякуючи Ісусу Христу, звільнив нас від того закону, який існував. Ми почнемо читати зараз послання апостола Павла до Римлян, з десятого розділу, з четвертого вірша. Кінець закону Христос. На праведність кожному, хто вірує. Кінець закону Христос. Получається, закон, любий закон має початок і має кінець. Любий. Навіть закон самий, такий самий правильний, який Бог написав для людей, він теж має кінець. Бог написав закон, щоб люди дотримувались його, і він, цей закон, теж має кінець. І після того, як настав кінець закону, ну, Біблія говорить, що Христос собою розіп'яв закон на хресті. Розіп'яв. Тобто, коли Ісуса Христа розіп'яли, для віруючих, бо написано, кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Кожному, хто вірує. Після того, коли Ісуса Христа розіп'яли за наші гріхи, віруючим в те, що Христос постраждав за наші гріхи, Кінець закону настав. Кінець закону. Все. Христос за наші гріхи постраждав. Получається питання. Треба виконувати закон чи не треба? Якщо закону кінець, ми в це повірили, ми віруючі люди, треба далі закон виконувати чи ні? Йому кінець написано. Для тих, для тих, хто вірує. Давайте почитаємо друге послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, шостий вірш. І він дав нам служіння бути служителями Нового Завіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Якщо ж служіння смертоносним буквам, накресленим на каменях, було таке славне, що сини Ізраїлю не могли дивитися на обличчя Мойсеєве внаслідок минувшої слави обличчя його, то чим, то чи не значно славніший має бути служіння Духа? Служіння Духа. Апостол Павло говорить до коринтян про те, що буква вбиває. Тобто закон вбиває, а дух оживляє. Дух оживляє. Закон був для того даний, щоб людина, людям доказати, ти робиш то і то і то, тебе, ти порушник закону. Ти робиш то і то і то, ти порушник закону. Бо якби закону не було, не було цього, в іншому місці написано, що закон є провідником до Христа. Він був даний нам до часу, щоб ми могли спастися вірою. На російській мові путеводитель ко Христу, закон. І ми зараз з вами живемо, віруючі люди, живемо не під законом, а живемо під благодаттю. Але ще питання, чи ж треба виконувати закон, немає. Дехто каже, що треба, ну, не всі заповіді виконувати, можна, а деякі. Деякі можна виконувати, деякі не можна виконувати. Тому що, наприклад, треба виконувати десять заповідей. Треба виконувати десять заповідей. Ну, дивимось, змушені ми маємо виконувати цих десять заповідей, а інші можна вже відмінити. Бо написано, що Христос є кінець закону. Але ми тільки що з вами прочитали, що буква вбиває, а дух животворить. І який же Буквами було написано якраз цих десять заповідей, які Мойсей, Мойсеєві написав Бог на скрижалях, які потім Мойсей розбив і поніс на гору Сінай, і ще раз ті десять заповідей вже були написані. десять заповідей. От, от там були букви, настоящі букви закону. Ото буква закону вбиває. Про тих десять заповідей якраз тут і йдеться. десять заповідей, якби Бог, чи Ісус Христос через свою смерть скасовує кінець закону і дає нам служіння Духа. Служіння Духа. Ми прочитали з вами. То чи незначно славніше має бути служіння Духа? Тобто в нас Дух виконує певне служіння на місці закона. На місці закону. Закон вбиває, а Дух животворить, оживляє Дух. А Дух оживляє. Давайте ще почитаємо Римлянам сьомий розділ, четвертий, шостий вірш. Римлянам сьомий розділ, третій, четвертий вірш. четвертий, шостий, прошу вибачення. Римлянам сьомий розділ, четвертий, шостий вірш. Написано так. Це того ж самого апостола Павла послання до римлян. Так і ви, браття мої, вмерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Написано, ви, браття, ми, ми, це до нас. Ми брати, да? Для, ну, для Ісуса Христа, один для одного, ми брати. Ми прийняли святе водне хрещення, ми зачитаємо про це. Получається, так і ви, брати мої, вмерли для, вмерли для закону тілом Христовим. Ми для закону мертві. Для закону мертві. Мертва людина може щось робити. Получається, що ну, не можемо ми нічого зробити для закону, ми мертві. Для закону ми мертві, тілом Христовим. Через це й написано, що кінець закону Христос. Коли ми з вами покаялися, ми зразу померли для закону, получається. Тілом Христовим. Це так написано в Біблії. Бо коли ми жили за плоттю, то пристрасті гріховні, які виявлялися законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті.
Але тепер, коли ми померли для закону, яким були зв'язані, ми звільнені від нього, щоб нам служити Богові в оновленні духа, а не за старою буквою. О. І тепер, коли ми вмерли для закону, ми служимо Богові не по букві закону, а в оновленні духу. Оновленні духу. Коли ми каємося, в нас появляється оновлений дух. Оновлений дух. Ну, то що ж скажете, робити нам гріх проти закону вже, ну не раз ми померли для закону. Все, можемо, що там написано? Не вбий, вбивати підемо. <laughs> Ми ж не під законом. Написано, не лжесвідчи, підемо лжесвідчити, не прелюбодійство, підемо прелюбодіяти, бо ми мертві для закону. Але оновлений дух в нас починає керувати нами, написано, Христос сказав. І вже не я живу, а Христос живе в мені. А що живу тепер у тілі, то живу силою, вір, вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. В нас живе Христос. І Христос вже не піде вбивати. Христос не піде прелюбодіяти. Христос не піде красти. Христос не піде робити того, що не треба. Це навпаки, служіння Духу ще більше в нас розширило закон. І нам не треба прикладати якісь зусилля. Сам Дух спрямовує нас. Раніше як було? От як людина знала, от зараз ми закон людський, як знаємо, коли виконувати чи ні. От постало якийсь нам вибір. Ми думаємо, а це порушення закону чи ні? І не знаємо, сумніваємося. Щось треба зробити, це порушення громадського закону чи ні? Не знаю. А ну я в кодекс загляну. Раз. О, порушення закону. А що нас спонукає заглянути в кодекс? Совість наша. Совість підказує, що дивись, щось тут не то. Щось тут Бог заклав таку у нас. Щось є десь там. Совість називається. І совість нас підказує, що подивися, бо щось не то. І ми через совість розуміємо, що тут може бути щось не так. І дивимося, о, закон. То раніше направляла совість, коли закон діяв. Совість, якщо людина, скажімо, не знає закону, того, якого Мойсей отримав від Бога, направляла совість для тих, хто не знає закону. Але віруючі закон знали добре. Знали добре. І совість їх теж поправляла, але ніхто, написано в Біблії, згрішили всі, і нема праведного ні одного. І хто під законом, той проклятий. Получилось, що ні одна людина в світі, жодна людина в світі не виконала закон. Жодна. Крім Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, який закінчив закон, припинив дію закону для тих, хто вірує в нього. І після цього ми почали жити оновленим духом. Людина кається, і в неї дух оновлюється. І цей оновлений дух в якому вона живе, вже не, не направляє її робити щось противозаконне, автоматично. Коли тоді треба було прикладати зусилля якійсь людині, щоб не порушити закон, вона все одно його порушує. Все одно порушує, все одно прикладаємо зусилля, щоб мозки наші не думали про щось погане, вони раз і подумали, все, згрішив. Але зараз оновлений дух веде нас по житті, провідник, оновлений дух керує нашим життям. Сам Христос нас, нас живе, написано, і керує нашим життям. І нам вже закон не треба виконувати. Ми автоматично, християни, його виконують. Оновлений дух у нас діє. У нас діє оновлений дух. Ну, скажімо, давайте подивимося закон суботнього дня. Треба от суботу виконувати. До речі, кожен субота в різних державах, там, по-різному, в різні дні може бути. От в одній державі тут субота, там вже, а іншої тут не субота. І другий день де субота. Як тоді бути? Але оновлений дух, тобто це один день для Бога. Один день, освячений день для Бога. Але оновлений дух так з нами діє, що в нас всі двадцять чотири часа для Бога кожного дня. Непрестанно моліться, читайте Писання, робіть добро, завжди радійте. Оновлений дух спонукає нас до того, щоб ми служили Богу не, не тільки в суботу один день, а всі двадцять чотири часа кожного дня, навіть коли спимо. Ну, як там можемо служити? Ну, роздуми наші. Да. Я колись, Олег Тимофійович мені, що робиш? А я з роботи, ти стомлений прийшов, сплю. А він, ти що спиш? Написано, бодрствуйте, даби не уснуть. І я так почав переживати, я тільки покаявся. Думаю, а що це мені? Спати не можна. І, і так переживав за це. Думаю, а як же тепер? Я читаю, у Господі я ляжу і засну, бо ти єдиний, о Господи, даєш мені жити спокійно. А, думаю, нормально. В Богові можна спокійно спати. Да, коли ми покаялися з Богом, Бог оновив наш дух, і ми в оновленому дусі, не під законом, спокійно спимо. Ну, почитаємо, чого, чого закон було Богом скасовано. Галатам третій розділ, двадцять третій двадцять п'ятий вірш. Третій розділ, двадцять третій двадцять п'ятий вірш.
А до приходу віри, про те, що ми з вами говорили тільки що, ми були зачинені під сторожею закону до того часу, як належало відкритися вірі. Закон був дітоводитель, під, ми були зачинені під законом до того часу, поки належало відкритись вірі. Тому закон був вихователем, який вів нас до Христа, щоб ми виправдалися вірою. От, те місце. До приходу ми якби були сковані, обмежені законом. В рамках певних були. Зараз ми не в цих рамках. Зараз ми, Дух веде нас. І ми вільні, куди хоче, Дух куди хоче, туди веде. Але Христос керує нашим серцем, і Він цим Духом керує нашим життям всім. Получається. А закон був тільки до часу, коли появиться Христос, Він його буде розп'ятий, і після цього ми зможемо оправдатися вірою. Ми з вами живемо вже в той час, коли люди получають оправдання вірою і, получивши це, починають жити оновленим духом. Оновленим духом. Ну і давайте почитаємо Галатам той же самий третій розділ з десятого вірша. Галатам третій розділ десятого вірша. А всі, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям. Тобто, я вперся і стараюся виконати все, що в законі. Все, що в законі. Розказував про одного брата, який от спеціально хотів все виконати, але він не знайшов бурої телиці. От не знайшов бурої телиці і, і не зміг все виконати. А якби знайшов, він би далі виконував би. Ну, не вийшло йому знайти бурої телиці, йому прийшлося відказатися від цього, цієї впертості. Але, ну, це йому так кажеться, не завжди можна, десь гнів проявився, десь крикнув на когось випадково, десь в свідомості заклалися якісь нехороші думки, за які теж людина, сказав Христос, це гріх. І все, порушник закону. Порушник всього закону, зверніть увагу. Всього. Якщо мене в середу ведуть на суд, щоб судити мене за... Ну, там є діло, що я Октавіанові начислив надбавку за те, що управління освіти сказали йому робити деяку роботу. От.
Він получав фактично гроші за виконаний труд, то, що Конституція наша не забороняє робити. А, а ця робота інженера, яку, на яку держава мала би в три рази більше чи в п'ять разів більше заплатити. А він її просто виконує. Просто. Бо так попросили мене, попросив начальник управління, і він по всіх школах нашої громади, там, напевне, десь п'ятнадцять шкіл, їздить, ремонтує комп'ютери. Йому за це невеличку надбавку платять. Ну, це якби розширення зони. Ні, вони знайшли в цьому порушення і будуть мене судити. Такий закон. Такий закон. Так і закон. Закон Богом прописаний. Ну, дійсно, чому Богом так закон прописаний? Так як і нашими чиновниками прописаний закон, щоб кожен був винуватий перед законом. Нема жодного. Всі бандити сидять. І я в тому числі. Понимаєте? Один слідуватель, я чув по телевізору виступав, сказав, нема тих, хто несудимий. Є недообслідувані. Просто слідствія на них не вистачає часу, щоб обслідувати кожну людину. Слідчий прийде і вам докаже, що ви порушник закону. Так закон складений. Все. І виходить, яким би ти не був, прийдуть і скажуть, от Христос яким був? Ідеальним. І навіть об, обманули, опорочили, обгадили, розіп'яли. Ідеальний Бог. І знайшли в ньому порок, в кавичках. Почитали ми з вами. А всі, що покладаються на діла закону, знаходяться під прокляттям, бо написано: проклятий усятий, усякий, хто висить, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. Постійно треба виконувати все. Я би хотів би подивитися на всіх законопослушних людей, тих, які судять інших або тих слідчих, щоб вони зібралися в повний зал так. Я б зайшов і сказав, підніміть руку, хто знає весь закон. Думаєте, підняли би? А жоден не підняв, ніхто не знає всього закону. Там такі тома, що там не то, що комп'ютер заблудиться в них, щоб весь той закон знати. Знати. А уявіть собі, совість має підказати, як ти, ти йдеш, раз порушив закон, а ти навіть не знаєш, що ти його порушив. Навіть не знаєш, що ти його порушив. А незнання закону не, відповід... не, не звільняє від відповідальності. Понимаєте? Ми Божого закону не знали, коли були під путіводителем. Совість підказувала. І вже тоді від відповідальності ніхто не був звільнений. Так само і зараз. Написано далі, читаємо. А що законом ніхто не оправдається перед Богом, то це ясно, бо праведний буде жити вірою. Ніхто, жодна людина перед Богом не оправдається законом. Він просто був провідник. Ну, написано, вихователь, ми читали з вами, вихователь, провідник, який людину якби ніс до приходу Христа. Щоб коли Христос прийде і розіпнуть, ми змогли оправдатися вірою. А оправдані вірою ми живемо вже Під руководством Духа, оновленому дусі. І в оновленому дусі вже там якби унікальніший суперзакон, суперзакон Божий, закон Ісуса Христа, який ми автоматично через нашу віру через, виконуємо. І нам радісно це робити. От. Таке, таке зараз наше життя. Люби ближнього свого, як самого себе, Христос сказав, в Біблії записано. І ти виконаєш весь закон. Ось весь закон, закон Христа. А сюди, що, як я вкраду ближнього, я не порушу його? Порушу. Закон Христа, люби ближнього. Якщо я люблю, я вже не вкраду. Якщо я люблю, я вже не зможу з його жінкою переспати. Якщо я люблю, я вже не зможу свідчити на нього погано. Якщо я люблю, я вже його не вб'ю. І все в цьому закладено. Христос, ну, так зробив цікаво, що звільнив нас від закону, а закон нами автоматично виконується. І ми просто а контролюємо ми, чи ми в дусі, чи ні. От якраз знаючи закон, читаючи Писання. Якщо щось не так, і совість підкаже, і Писання підкаже, що каятись треба. Треба каятись, бо в тебе не так. І ми знову каємося. І зверніть увагу, якщо закон раніше був, кайся, не кайся, ти закону, порушник закону. А зараз покаявся і чистий. Чистий і знов Дух тебе далі веде. Ситуація. Чувствуєте ситуацію? Раніше ти ну, там приніс жертву, приніс то ягня заколов, тобі нагадало, що закон є. Жертва, жертвоприношення. Закон є, і ти порушник. І все. Ну, ти порушником так і лишився. А зараз покаявся і омитий кров'ю, омитий кров'ю Ісуса Христа, ми читаємо тут, коли приймаємо святе водне хрещення, причастя, причастя, причастя приймаємо. А закон, читаємо далі, дванадцятий вірш, Галатам третій розділ, дванадцятий вірш. А закон же не від віри, а хто виконує його, той живий буде ним. Хто виконує весь закон, то виконує, будь ласка, виконуй весь закон, і ти ним будеш жити. Бог нічого не заперечує, не забирає цих слів. Виконуй весь закон. Христос викупив нас від прокляття закону, взявши прокляття наші на себе, бо написано, проклятий всякий, хто висить на дереві. Взяв Христос прокляття закону, прибив на хресті. Щоб благословення Авраама поширилось через Ісуса Христа на язичників, щоб і ми отримали обітницю Духа вірою. І вірою ми теж отримуємо обітницю Духа, і Дух поселяється в нас після покаяння. І ми вже тоді не під законом. От не під законом. Ми для закону померли тілом Христовим. Живемо не під законом, а під благодаттю через оновлені Духа. Оновлені Духа. Отак каже Писання.
Ну і коли ми приймаємо з вами хрещення, Римлянам, шостий розділ, третій, четвертий вірш. Шостий розділ. Римлянам це Галатам. Римлянам. Третій, четвертий вірш. З другого, з другого вірша давай почнемо читати. Давайте почнемо. Шост, Римлянам шостий розділ, з другого вірша. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Ми померли, ну, для гріха, а гріх нам, закон показував, що це гріх. А ми тілом Христовим для закону мертві. Як же нам зараз от жити? Невже ж не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення Його смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Дух Святий обновлює життя, обновлене життя у нас появляється. А водне хрещення – це символ того. Ми помираємо для гріха, хоронять нас, похоронили, вирівняли з поверхнею горизонту, похоронили і народилися в оновленому тілі для Ісуса Христа. З Ісусом Христом в серці. Весь, всі ці процеси ми пройшли з вами, покаялися, отримали оновленого Духа і живемо зараз не під законом, а під благодаттю. А хто вважає, надіється на діла закону, написано, той проклятий. Отак ми понімаємо з вами закон. Законом, закон ніхто не може виконати. Коли ми бачимо, читаємо, що от я цей закон порушив, я вірю, мені нас совість підказує, що цей закон. Каємося, каємося. Каємося, Господи, прости, очисть, освяти, я винуватий, визнаю свої гріхи. І Бог очищає нас від всякого гріха. І ми приходимо і знову живемо оновленим духом. Постійно наш дух оновлюється, оновлюється, стирає наші гріхи, оновлюється, коли ми каємося. Бог очищає нас, очищає, і ми чистими так йдемо по життю нашому. От таке сьогодні Бог нам розказав через Писання, через Писання про закон, який був даний як провідник, який сковував людей, який давав в певні рамки ставив і робив таке з людьми, щоб коли Христос, Ісуса Христа розіп'ють, буде розп'ятий Ісус Христос, яке слово не хороше, коли Ісус Христос буде розіп'ятий, то А я, я що, я не грішний? Як це ти не грішний? Закон. Ти виконав, не виконав. Все. Смерть. А Ісус Христос за тебе помер. За тебе, за кожного з нас. Бо ми закон не виконували. А якби не було закону, що б сказали людям? От. Був розп'ятий Ісус Христос за всіх грішників. А закону нема. І що б ті сказали? Ноль. Ніякої, ніякої роботи, ніякої заслуги перед Богом. Для цього був дав закон. Бог дав нам закон, щоб ми понімали, що да, ми грішні перед Ним, щоб ми розуміли, що нам треба каятися. І після цього в оновленому дусі вже з Ісусом Христом в серці продовжуємо наше життя, постійно, постійно виконуючи закон не один день в неділю, а всі, всі двадцять чотири часа. Бо нами керує оновлений дух. Христос живе в нашому серці. Якщо гріх прорізався, ми каємося і знову оновленого духа отримуємо. Дух наш оновлюється постійно через покаяння наше. І це ми отримали через покаяння, через віру. І святе водне хрещення це підтвердило. Ми померли для гріха, померли для закону і народилися оновлені духа. Нехай нашому Спасителю буде слава, а ми будемо це розуміти, будемо радіти цим, дякувати, що Він так зробив мудро, грамотно і свято. Амінь.